Вітаю, мої любі глядачі! Давайте з вами подивимося один варіант енергії дня, які вам презентує сьогоднішній день, події, новини, можливо, да? Що вам презентує сьогоднішній день? Ну, давайте подивимося, що вам презентує сьогоднішній день. Друга, кажуть. Ой. Ой. Якесь приємне товариство сильної людини, мудрої людини. Можливо, ви будете десь навчатися в когось. Да, але вам буде це приємно. Це друг якийсь, розумієте? Це друг. Старий знайомий. Оба. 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 Вам буде приємно, але людина, яка до вашого відома, до вас не дуже добре ставиться. З усім. Ви до неї так. А в людини в голові таємниці. Людина до вас не дуже прихильна. Це чоловік. Чоловік, можливо, з роботи, може, начальник. Через вас у нього, не, бачите, можливо, через вас, у нього є почуття, які він приховує, а через нього у вас йдуть фінансові втрати, зв'язані з документами фінансовими. Так, давайте роздивимося детальніше, що цей друг приховує. Що цей друг приховує? А ну-ну, дорогенький, приховує. Перш пліткує про вас поза спиною. Сім'я, здоров'я. Щось про здоров'я йде мова. Щось про здоров'я йде мова. Оточені. Він пліткує про ваше здоров'я або про вашу красу. Щось він говорить про вашу красу, про ваше здоров'я поза спиною.
Людина, розумієте, не щира з вами. Цей чоловік із вами геть не щирий. Він, а про що це мрія? Мрія про, він мріє про союз з вами. Да, ви відсікаєте, тому що ви відчуваєте цей, це для вас неприємне. Він мріє про союз і пліткує. А ну-ка, давайте ми його розкриємо, цього дядечку. Цього дядечку. Тому що тут, розумієте, для декого можуть бути навіть сексуальні стосунки з цим чоловіком. Так, теж це на чому це подивитися, то нам? Знаєте що, а я ось на цих люблю метафоричних картах, да, оце метафори стосунків. Дуже крутяцько розказують. Ну-ка, розказуйте, хто це такий? Ну, він сильний, слухайте, при владі. Це людина при владі, ви для нього менше статусом. Але ви на своїй роботі як риба в воді. Розумієте, він у вашу сферу діяльності зануритись не може, тому що він там нахер потоне. А ви там булькаєте просто, просто ікру, ікру мечете, ікру йому мечете, розумієте? Йому, не собі, йому. Ага. Слухайте, ви не секретарка часом? <laughs> Бо тут щось таке схожі. <laughs> У вас є ключі від його замку, та то ну певно. Ой, бо прикольно, ну давайте будемо дивитися цього дядечка. Так, з міста, каже, він з міста. Часто в дорозі, да, часто далеко їздить, каже, дуже далеко їздить. Ой, приховує багато, ну, сильний чоловік, я ж кажу, при статусі, при владі такі, знаєте, дуже багато планів будує, формує. Давайте ще про нього розкажемо. Каже, дітки можуть бути, да? Жінка є, від якої він, як правило, на відстані. Він від неї тримається осторонь. Вона є отак собі, да? Він нібито аля захисник, я вам дам то сьо. А він сам агресивний. Слухайте, він не показує, що він у домі тиран. Так, а ще показуйте. Ой, ой. Ой, він, кажуть, вам повна протилежність. Ні, він не, він не вашого, ви не, не його поля ягода, і він вас тримає, знаєте, як за воза тягне. Він не дає вам рухатися вперед. А чому саме? Чому саме він не дає вам рухатися вперед? Кам'яне серце. Кам'яне серце. Не дає плода.
А тут або, можливо, він вас тримає просто, як ви чекаєте від нього, це знову ж таки любовний трикутник, ви чекаєте від нього якийсь зрушень, що він буде з вами в сім'ю входити, або він хоче і бачить, що ви йому не даєте зворотнього шляху, але він все одно вас тримає, він, ну, як на короткому поводку, да? І ці стосунки вам, вони, ну, вони нікуди не заведуть. Вони абсолютно нікуди не заведуть, вони не дадуть плодів, тому що тут дерево гниле. Воно взагалі воно не, не буде проростати. Штучне серце, штучні почуття, люди кам'яні, це, це штучна любов, тут не буде нічого природнього, естетичного. Тут, можливо, тільки секс, більш нічого. Ну да, поспівають. Ні, слухайте, навіть оці слова, які він говорить, там, аля люблю тополя, да, якісь високопарні пісні, вони холодні, вони без почуттів. Це все притворство страшне. Він грається, як котик з цим, з мишкою. Ну, тут попередження йде, що якщо ви думаєте, що ви його втримаєте дитиною, то це брехня. Ви самі себе отруїте і своє життя, і життя цієї дитини. Тут, розумієте, два рази відриватися, тому що показують, тікай, відривайся, це отруює тебе. Ти зможеш захворіти. Розкрийте цю карту. Давнє партнерство. Для когось це, ну, запретний плод. Хтось не дозволяє собі цього зробити. І ця історія тягнеться вже дуже-дуже давно. Ці стосунки між вами і вашим начальником, да, вони настільки давні вже, що ви вже вросли в них. Ви вже настільки звиклися, але воно потихеньку вас отруює. Боже мій. Слухайте, тут, ну, цікаво <laughs> кажуть карти, старий пеньок, який <laughs> постійно вас емоційно б'є. <laughs> Він вас виснажує.
Він колючий. <laughs> Хочеться сказати таких багато неприємних речей. Ну, <laughs> старий пердун просто він чогось підходить найкраще. <laughs> Розкажіть іще про феєрверки. Каже, я тобі то. <laughs> Ну, всякі, ви знаєте, що в нього бувають такі прояви якихось таких емоцій, да, якихось чудових сюрпризів. Він вміє влаштувати цей сюрприз, да, якесь свято, якась там така гулянка класна, де ви відчуваєте турботу до себе насправді. Да? Він як дитинку маленьку може балувати, а потім втікає. Все. Він грається з вами. Ви в нього як пташка в клітці. Прийшов час іти в своє особисте життя. Фу. Прийшов час брати вола за роги. Боже, в мене вже сідає моя батарея. Ви знаєте, хочеться договорити про цього, <laughs> про цього дядька для вас, тому що він для вас чомусь в цей день важливий. От, можливо, це завтра, післязавтра, коли це, ну, це буде важливий для вас день, тому що для вас розкриються очі. Я так зрозуміла, що ви знайдете для себе гармонію в цьому всьому, ви відкриєте цю таємницю, да, і побачите себе в цьому, що ви на цьому шляху, у своїх ілюзіях яскравих, самі собі розмалювали фарбами дорогу. Його там поряд нема. Абсолютно. Вам треба йти в зовсім інший шлях і сідати на іншу людину, з іншою людиною вирощувати плоди. Тому що тут на асфальті нічого не виросте. Абсолютно. Все, тут пісок, тут пустеля. Да, ви працюєте як бджілка, ну, знаєте, притворяєтесь, що у вас все добре, хоча в самої розбите серце. Ви закриваєте двері і що? Покажіть йому, де ззаду кобила, де ззаду кобили. Господи. Слухайте, в нього дуже погані фантазії стосовно вас. Просто жахливі. Він вас сприймає, ну це капець, він думає, що він жеребець, знаєте, і, ну, блін, але сам брудний, він пустий. Він вас принижує, навіть е, ментально забруднює вас. А мені цікаво, а ви що стосовно нього? А ви що стосовно нього?
І каже, як голубка, я ж мила така. Ну що, як же ж я покину це старе <laughs> лайно? Господи, бо що це за слова, де вони взялися, я не знаю. <laughs> Мені ж смішно. Це що ж він буде без мене? Слухай, це ви секретарка, я <laughs> точно. Це, каже, що ж він же ж заблудиться в цих бумагах, мені ж так його шкода. <laughs> Він же ж він від мене залежний. Боже, Боже, знімайте, знімайте маску з себе. Подумайте про себе, ну інакше у вас кисень закінчиться, ви ж потонете. Винируйте вже звідти. Винируйте. Вас чекає інші відносини. Зупиняйте це все, кажуть, все. Виходьте і кидайте цю роботу, кажуть. Все, це лабіринт, там нема нічого. Ух, як цікаво! От ви знаєте, ось ця карта, вона тут взагалі дівчина, да, вона висить над прірвою, над містом дуже високо. Взагалі карта високого потенціалу, високого польоту, а отак бумеранг, знаєте. Тут, ну мені от воно перевиділося як бумеранг, що якщо ви щось зробите не так, прилетить болісно. Розумієте? Ваш неправильний вибір прилетить саме вам, бо на картинці одна жінка. Прилетить тільки жінці, йому буде байдуже. Цьому старому пеньку, знаєте вже. Акація, вона така зараза, вона виросте через метр-два, вона, вона свій корінчик знайде. Тим паче, що він уже стреляний такий олень <laughs> рогатий. А вам воно на ваше життя буде впливати. Вам треба просто... Ви у цьому всесвіті в місті, знаєте, що скільки у вас ось вибору робіт? Безліч, безліч. І є високі, настільки високі, де ви можете себе знайти у великих фірмах, да, якщо це вас йде про, про, про роботодавця. У вас перспективи, ну, просто колосального зросту. А він вас тягне ярмом, просто ярмом. Цікавий розклад, де, ну, цікавий, просто цікавий. Я вам дякую, просто, що ви до мене завітали. Ставте лайки, підписуйтесь, давайте питання в коментарях. Будемо дивитися вам особисті розклади. Чому ні? Чому ні? Поки канал розвивається, ми можемо робити особисте. Ніхто ж вас не знає, правда? Так що подумаєш там. <laughs> Пропоную записувати в коментарях питання, і ми будемо дивитися. Ой, ну все, дякую вам за перегляд і за те, що ви є. До зустрічі!